Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди на своєму господарстві я вже повичищав, накидав їсти, вони вже поїли трошки буряка, щось вони скригочуть зубами і вже відпочивають. Ті відпочивають, а ці ще цямкають. Мальвінка також відпочиває. Сьогодні у Мальвінки срок. Пробував я її здоювати, ще молоко не йде, тому що думаю, ще дня 2-3 потрібно чекати, але вже в очікуванні опоросу вже. І ще таке питаннячко, може хто знає, може хто порадить, що мені робити. Це наші білі свині, велика біла. І що я хочу запитати про цього, як каже моя мама, довгоносика. Це в нас Льоха. Ті по 160-150, а це 80 кг. І я думаю, можливо, може її запліднити. Чи варто її запліднювати, чи ні. Можливо, вона потім візьме ще своє і щось з неї буде. Хто знає, напишіть в коментарях, чи варто, чи ні. Тому що я думав запліднювати ту другу льоху, вона більша, але по ній щось не видно, коли вона гуляє. Я вже купив спрей, вже бризкаю, так мені порадили, так в углу бризкати і дивитися. Нічого не видно, вони собі наїдаються, лягають і лежать. Ця то трошки була гуділа, але також так, щоб сильно було по ній видно, то не видно. Можливо, як її запліднити, можливо, ще вона трошки підтягнеться і щось з неї будуть якісь свині нормальні. Ось такі ці наші білі, це кабан. Це кабан такий, а то ось це льоха. Тут не видно нічого. Ну, якщо так, може побачити, то вона У два рази майже тоньша за ту льоху. По довжині, по висоті вони майже однакові, але що вона тоньша. Я не знаю, що це робити. Чи це варто цю запліднювати, чи ту більшу. Але що ж, як я не бачу, коли вона гуляє. Кабан вже десь поїде на м'ясо скоро, маю здавати його. Це вже пройшло 3 тижні, як я їх глистував. Тому він поїде скоро. Ось таке коротеньке відео хотів зняти сьогодні. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Ну і ми в очікуванні опоросу.